Люксова сторона обійшлася нам в 26 700 гривень. Бюджетна сторона 3830. І на оце так. Запис дубля, всім привіт і ласкаво прошу на мій несамовитий YouTube канал. З вами я, Єгор Андрюшин, і сьогодні буде просто неймовірно цікаве відео. Скажу вам чесно, скільки я років вже веду свій блог, канал, TikTok. Я жодного разу не робив такого плану відео, тому це абсолютна новинка, абсолютна сенсація! Ви обов'язково повинні додивитися це відео до кінця, поставити вподобайку і, звісно, підписка, тому що сьогодні, друзі, ми будемо з вами рушити всі стереотипи, які тільки є. Сьогодні в нас несамовитий батл. Це люкс проти бюджету, бюджетні аналоги люкса. Це дуже цікаве відео, тому що часто кажуть, от чи вартує там пудра La Prairie 10 тисяч гривень, чи можна придбати щось дешевше. Ви знаєте, я завжди притримувався такої думки, що неважливо, скільки коштує продукт, головне, як він працює, яка в нього якість, який склад, тому що може бути, грубо кажучи, пудра за 15 тисяч гривень погана, дуже погана, а може бути за 200, яка дуже класно наноситься і дуже класно працює. Тому сьогодні буде максимальний ексклюзив, максимальна економія, мені здається, грошей, тому що я підібрав настільки круті аналоги бюджетної продукції, бюджетних продуктів, що ви будете просто в захваті. Мені здається, що ми навіть в кінці можемо з вами не відрізнити, де дорога сторона, а де дешева. Тому обов'язково додивимося до кінця. Сьогодні я, Єгор Андрюшин, буду вам економити ваші гроші, витративши купу своїх. І, звісно, будемо починати наш макіяж з тонального крему. Сьогодні буде у нас батл між Estee Lauder та Catrice. Знаю, знаю, що ці тональні засоби між собою порівнюють постійно і ніхто ніколи не може сказати, що ж працює краще. Коли я тільки починав свою кар'єру, я сидів на цьому тоні, просто з нього не злазив. А звісно, зараз же я користуюся тільки Estee Lauder Double Wear, тому що, ну, я якби зірковий візажист, ну не можу ж я використовувати настільки дешеві тональні засоби. Але, на мою думку, вони можуть батлитися. І саме це зараз буде відбуватися. І так, тональний крем Estee Lauder коштує 1600 гривень, а Catrice лише 250. Oh my God. Ну що, поїхали. Дуже мене бісить, що в Estee Lauder нема дозатору, його треба докуповувати. Але скажу вам чесно, що ось цей тональний крем Estee Lauder – це мій улюбленіший взагалі тональний засіб для мене. Ну і для клієнтів теж він ідеально підходить для нормальної комбінованої шкіри. В чому його плюс? Ну, по-перше, його можна нашаровувати дуже-дуже щільним, гарним покриттям. Тому це ідеальний варіант для подій, для весіль, для А весілля це що, не подія? <laughs> Для червоних доріжок, для фотосесій, тому що він дуже-дуже гарно перекриває. І цей тональний крем, він має здатність самофіксуватися. Тобто, що це таке? По суті, це, знаєте, рідка матова помада. Так ви спочатку наносите, вона рідка, ну, а далі вона фіксується в таку стійку матову текстуру. За рахунок чого цей тон тримається просто ідеально протягом дня. Але який в нього є мінус? Він матовий, він дає матове покриття. І саме через це він може підкреслити, якщо у вас суха шкіра, чи вікова шкіра, чи є зморшки, сухість, шелушіння, він, на жаль, це може підкреслити. Але для володарів нормальної комбінованої шкіри це просто, ну, найідеальніший тональний крем, на мою думку. Подивіться просто, як він ідеально лягає, перекриває просто повністю все. А на другу сторону я буду наносити тональний крем Catrice. І тут вже зручно, що тут є піпетка, нічого не треба докуповувати. За 260 гривень тут є піпетка, це супер. Catrice в мене відтінку 020, а Estee Lauder 1V1. Так, ну поїхали. Тональний крем Catrice так само має такі самі всі характеристики, критерії, як у Estee Lauder, в плані того, що він також матовий, за рахунок чого дає дуже-дуже стійке покриття. Так, але я вже бачу, що він трішечки, трішечки ось на півтону, він мені темніше. Єдине, що Catrice не має в складі SPF, а Estee Lauder має SPF 10. До речі, велика помилка, коли ви приходите обирати тональний засіб в магазин, ви там мазнули десь на руке, не почекали, що він зафіксувався, не зафіксувався. І взагалі на руці, ну, тут зовсім інший відтінок, реально. Треба пробувати тон хоча б на щітці і почекати 5, ну там, хоча б 5 хвилин, щоб він зафіксувався, адаптувався і подивитися, як він взагалі виглядає. Тому що тональні засоби, які фіксуються, вони можуть трішечки темнішати, вони можуть трішечки окислятися. Це нормальна історія. У мене коли не було грошей, мені хотілося фарбуватися. Я приходив так прямо в Нікс, в Мак чи в Брокард, просто там фарбувався тестерами. Да, це не гігієнічно, але я намагався там через руку, через палітру. І тільки потім я вже ходив в цьому тональному кремі, дивився, чи подобається, чи не подобається, тому що буває так, що нанесли наче норм, походили годину, він просто зник чи провалився в пори, не підходить вам. Тому тестуйте прям по повній програмі. Так, ну що, друзі, ось у нас все зафіксувалося. Блін, ну вони тупо <laughs> однакові! Блін, я не знаю, можливо, мені здається, що Estee Lauder, він трішечки, трішечки більш матовіше, аніж Catrice. Бачите, все ж таки сторона з Catrice, вона трішечки більш сяюча, ніж З Estee Lauder взагалі наглухо все матове. Ахахахаха! Я просто зараз знаходжуся в якомусь шоці. І мені здається, що все ж таки Estee Lauder, він має більше пігменту в складі. Тому Catrice треба просто трішечки нашарувати. До речі, можемо ще зробити тест-драйв, ось такий з серветкою, чи буде опечатуватися якась з сторін. Так, Estee Lauder взагалі не опечатується. Те, що я вам казав, він дуже-дуже стійкий. Так, тепер дивимося на сторону з Catrice. Так, а ну-ка Catrice. О, а Catrice, бачите, трішечки опечатується. Про що це свідчить? Що все ж таки Estee Lauder більш сухий, більш матовий, більш стійкіший, аніж Catrice. Тобто Catrice, він має трішечки більш натуральніший фініш, і за рахунок цього він і більше сяє, він і не такий буде прям супер вау стійкий. Звісно, він буде стійким, але Estee Lauder буде стійкіше десь на відсотків 15, я думаю. Це просто аналог, аналоговіше не існує. Якщо ви давно хотіли спробувати Estee Lauder, але вам жалко грошей, спробуйте Catrice і зрозумійте, чи треба вам Estee Lauder. Все. Блін, я просто в шоці, друзі. А! Так, обов'язково ставте мені лайки, коментарі, підписку, що я вам тут здаю просто всі секрети, а міг би це продати в якомусь чек-листі. Угу. Так, і наступний батл, наступні наші аналоги. Це консилери. Консилер Tarte Shape Tape, просто легендарний консилер, яким користується весь Захід, вся Америка, Леді Гага, Міс Фейм, Вайлет Чачки, ну коротше, всі їм користуються, Нікі Туторіалс, Джеймс Чарльз, всі б'юті-блогери, Джефрі Стар. Вартість цього консилеру 1550 гривень. Хочу сьогодні його забатлити з консилером L'Oreal Infallible. Вони навіть схожі, подивіться, такі товстенькі обидва, бачите? Так навіть розмір однаковий, дивіться. Да, реально однаковий розмір. І така риса характерна Tarte Shape Tape, бачите, що тут доволі такий великий аплікатор. В принципі, що і в L'Oreal. Але аплікатор він в L'Oreal, в Infallible навіть трішечки більше, дівчатки. Напишіть в коментарях, ви любите більше, ширше, довше, але дуже схожі. Ну прям дуже, прям однакові майже. На дорогій стороні у мене сьогодні буде Tarte Shape Tape. Одразу його розтушовую, тому що він доволі щільний, він дуже-дуже пігментований. Так, і тепер на нашу бюджетну сторону L'Oreal. Так, ну я вже бачу, що L'Oreal він буде не таким прям супер матовим, не таким супер стійким, мені здається. Так, бачите, коли я його вже розтушовую, вже трішечки видно, що не так багато в ньому пігменту. Він не так сильно висвітляє. Бачите, тобто ефект є, але десь на 50%, якщо порівнювати з Tarte Shape Tape. Так, він не такий щільний, він набагато більш прозоріший. Якщо вам не треба супер щільний мейк, я чуть-чуть додам. Якщо вам треба на кожен день, то навіщо вам тоді Tarte Shape Tape, якщо можна купити L'Oreal Infallible? Але виглядає досить гарно, досить красиво. Зморшок не підкреслює, все прям адекватно. Але щоб добитися такої щільності, як старт, його треба в 2-3 рази нашаровувати. В даному випадку, так як я люблю доволі щільний макіяж, в цьому батлі, напевно, для мене більш виграшний буде Tarte Shape Tape. Але знову ж таки, якщо вам не треба суперщільний мейк, а ви просто хочете кудись там вийти, і ви не фарбуєтесь там на камеру, не робите макіяж, да, то цього більш ніж достатньо. Якщо ви щось тестували з цього відео, обов'язково пишіть, як вам, як носиться, чи подобається вам. Далі контурування. Це моя улюблена палетка від бренду Sigma Sculpt. І тут у нас є, як ви бачите, 6 відтінків. Верх це сяючий, я використовую це як хайлайтер, це іноді як бронзери або хайлайтери для темношкірих. І безпосередньо наші матові скульптори. Вони дуже пігментовані. Мені подобається, що тут класна лінійка розтяжка скульпторів і для блідих, і для тепленьких дівчат і хлопців, і для дуже холодненьких, темненьких. Такий, знаєте, прям сиро-коричневий скульптор. Єдиний мінус те, що вона дуже-дуже сильно пігментована, ця палетка, і її дуже легко поставити пляму. Ну, в принципі, зі всіма сухими скульпторами, які мають гарний пігмент, можна поставити пляму. Вони можуть просто заліпнути, тому тут треба обов'язково обережно наносити. Аналог, на мою думку, це ось така палетка від Top Face Maestro Academy. Тут в нас 4 відтіночки, один хайлайтер і 3 матовий скульптор. Знову ж таки, нейтральний, середній та більш теплий. Теж дуже схожі, як на мене, відтінки. Подивіться, будь ласка. Вартість ось цієї палетки Sigma 1800 гривень, а Top Face 330. Взагалі, Top Face, що ви робите? Такі ціни смішні просто і за таку якість. Набираю більш світлий відтіночок. Бачите, він дуже-дуже пігментований, тому обов'язково стряхуємо і об ручку впрацьовуємо наш продукт. Так, ну поїхали. Я потрошки наношу, тому що можна реально поставити пляму і потім вже нічого з цим не зробиш. Ця палетка зі мною завжди. Я її використовую вже дуже-дуже давно. Дуже пігментовані текстури. Але для візажистів зазвичай і роблять професійні бренди, а це якраз таки професійний бренд, роблять більш пігментовані текстури, тому що візажисти знають, як з цим працювати. А для мас-маркету, там Діори всі ці, вони роблять більш таку не супер пігментовану історію для того, щоб середньостатистична жінка, не візажист, просто взяла, отак, знаєте, мазнула і сразу нанесла, щоб не було плям, щоб кінцевий споживач був задоволений. Так, перегортаю пензлик на іншу сторону. І тепер будемо набирати схожий відтінок. Напевно, ось, да, ось цей. Ось цей схожий відтіночок набираємо. Знову ж таки, стряхуємо. Так, ну я думаю, що вже видно, що цей Колір трішки тепліше. Можливо, через те, що у нас і тон трішки тепліше, але... Ну, це не страшно, це не погано. Мені навіть подобається. В принципі, в палетці є більш сірий колір, але мені подобається розтяжка цих кольорів. Зараз прям не дуже трендово робити собі корекцію супер таким сірим відтінком скульптору, тому що це виглядає трішечки, знаєте, така як трішки впала або в землю, або трішки вмерла. Так, ну дивіться, тут навіть у Top Face навіть краща пігментація. Давайте трішечки нашаруємо цю сторону. Так, ну подивіться, ну в принципі, ну дуже схожі кольори, дуже схожі текстури. Ну, реально. Єдине, що, бачите, в Top Face немає прям супер темного такого кольору, як ось тут. Але чи треба він вам? Да? Тобто це для візажистів треба реально, коли ви не знаєте, хто до вас прийде на мейк, то, можливо, дівчинка дуже сильно смуглява, засмагла, і тому вам треба буде дійсно такий темний відтінок. Але якщо для себе, ну оце реально, ну це більш ніж достатньо. Вони мене, знаєте, на смінку. Ця відпочиває, ця працює, потім ця відпочиває, ця працює. Да? У мене навіть косметика відпочиває, а я ні, я не даю собі жодного дня. Ладно, пахаю жорстко, дівчатки. Тому ставте лайк, коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Блін, дуже подобається мені і та, і та сторона, але враховуючи вартість, то, звісно, я віддаю перевагу палетці від Top Face, це очевидно. Навіщо переплачувати більше? Напишіть в коментарях, що ви думаєте, яка сторона подобається більше вам. Ну що, поки говоримо про Top Face, давайте нанесемо ще рум'яна. І зараз в нашому поєдинку з'єднаються Dior і Top Face. Скажу вам чесно, в мене є вся лінійка від бренду Dior. І мені, в принципі, подобаються ці рум'яна, їх відтінки, але мені дуже не подобається їх пігментація, тому що, щоб досягти якоїсь нормальної пігментації на шкірі, треба реально дуже багато прям їх нашаровувати, нашаровувати, нашаровувати. Ну, бо я люблю яскравий мейк. Якщо ви так чисто любите полутончик, отлично. Це про те, що я вам і казав, що Dior не будуть класти в рум'яна дуже пігментовані пігменти, тавтологія, пробачаюся, тому що дівчина просто візьме, бахне туди пензель, вона не буде стряхувати, вона не буде про це думати, бахне і поставить собі пляму. А Dior такого не хоче. Саме через це вони роблять таку менш пігментовану продукцію. І так, по вартості Dior коштують 1500 гривень, просто треш. А рум'яна від Top Face 270. Я намагався підібрати прям такі максимально схожі відтіночки. Я сподіваюся, що мені це вдалося. Ну, мені здається, що вони доволі прям дуже-дуже схожі. Так, набираємо наш Dior, 1500 гривень. Бачите, ну взагалі нема кольору. І наносимо на зону хайлайтеру, сюди трішечки вище, аніж наш скульптор.
Ну от дивіться, що музику слухали, що Dior наносили. Ну реально, от скільки їх треба набрати, щоб їх було видно. Тим паче, у мене світла шкіра, повинно бути все видно прям доволі яскраво. Ну, бачите, я люблю яскравий мейк для камери, тим паче треба побільше, щоб ви побачили, як же вони працюють. Ось, нарешті є. Бачите, вони трішечки в складі мають чуть-чуть сяючих текстур. І мені це подобається, що вони не супер прям наглухо матові і не супер прям сяючі. От сяючі рум'яна це взагалі, це треш, це антитренд, вони підкреслюють вам пори, сухість, коротше, не люблю я. Так, зараз я очищаю пензлик. Так, і набираємо Top Face. Так, поїхали. О. Слухайте, тут прям з першого нанесення, гляньте, одразу видно рум'яна. І це мені дуже подобається, але я все одно нашарую. Так, мені здається, що Top Face, вони мають більше сяйва трішечки, але немає такого, що, знаєте, прям, о, боже, що це за таке? Тому виглядають досить класно. Реально дуже гарно виглядає бренд Top Face. Мені навіть більше подобається, ніж Dior. <laughs> Боже, аж камера падає. Блін, я так і знав, що так буде. Я так і знав, що мені бюджет зараз більше сподобається, ніж люкс. Ну, це реально вони конкуренти Dior. Просто в Top Face трішечки більше сяйва. Капець, друзі, я не знаю, ну за що голосувати? Ну, враховуючи ціну, звісно, результат Top Face. Top Face перемагає. Далі пудри. І зараз просто буде шок. Тому що сьогодні у нас пудра La Prairie за 10 600 з екстрактом ікри, чорної ікри. Так, де пудра? А ось вона. Пахне просто незабутньо. І пудра від Top Face за 300 гривень. Супер матч. Це така, знаєте, навіть foundation в пудрі. Тут написано foundation in a powder, да? Тобто тональна в пудрі. Пудра, тоналка пудра. Коротше, дуже щільна така пудра, пігментована. Дуже класно перекриває якісь нюанси на шкірі, якісь недоліки, почервоніння. Я знаю, що багато дівчат її використовують навіть просто замість тоналки. А відтінки теж максимально схожі. Ну, давайте тестувати. Так, ну що, поїхали. Пудра La Prairie 10600, буду вам нагадувати. Так, доволі пігментована, набирається гарно. Так, ця пудра взагалі не має сяючих частиночок, вона повністю-повністю матова. Уматова. Доволі пігментована. Ну, дивіться, заматувала гарно. Блін, звичайна пудра. Взагалі нічого прям супер вау. Ну, пудра і пудра. Треш. Такі бабки рубять з нас. Так, очищаю пензлик, щоб все було чесно. І набираю тепер пудру від бренду Top Face. Ця пудра дуже-дуже пігментована, її треба обов'язково стряхувати, смахувати, тому що можна її нанести прям доволі таким щільним шаром. Але ця пудра мені дуже подобається. Вона теж повністю матова, але вона, знаєте, вона Прям так круто блюрить пори. Я цією пудрою дуже люблю висвітляти зону під очима, коли я беру більш світлий відтіночок. Пудра Face Up, ось так можу сказати, з цією пудрою реально обличчя виглядає як Face Up. Реально, наче, знаєте, фільтр накинули зглажування Періс в інстаграмі. 10 600 і 300 гривень. Ви повинні мені за це відео просто настільки подякувати, що я вам стільки економлю грошей і здаю вам такі круті продукти. Просто за підписку і за коментар. Це не якась там реклама, мені ніхто не платив в цьому відео. Ніхто абсолютно. Це просто моя ініціатива ось так порівняти бюджет і люкс. Ну реально, я думаю, ви бачите навіть в кадрі. Далі хайлайтери. Легендарні нашумівші хайлайтери Dior 1600, 4 відтіночки. І Wet n Wild 160. Звісно, так, тут 4 відтінки, але я користуюся тільки ось цими трьома. Ось цими трьома, я їх зачасту змішую. А Wet n Wild тільки один. Але подивіться, як вони схожі з ось цим відтіночком. І так, набираю Dior. Будемо брати ось цей ніжно такий рожевий відтіночок, хоча він саме такий не яскравий з цієї палетки. Так, наносимо на найвиступаючу частину скули на дорогу сторону і якби затираю його у шкіру. Ну, це такий, знаєте, класичний хайлайтер. Мене часто питають, чи вартує ця палетка своїх грошей. Я одразу кажу, що ні. <laughs> Тому що в бюджеті є хайлайтери набагато цікавіше, набагато крутіше, але це ж Dior. Ми ж розуміємо, що ми платимо за бренд в тому числі. Так що це... Так, ну ось так виглядає хайлайтер. Просто, звичайно, ну, виглядає собі. Він є і є, дякую вам. Дякую Dior. Так, я очищую пензлик, щоб все було у нас чесно. Набираю хайлайтер Wet n Wild. Скажу вам чесно, я цей хайлайтер дуже люблю. Дуже люблю. Люблю його більше, ніж Dior. Вау! Боже, просто його так давно вже не наносив. Oh my God. Просто подивіться, він виглядає як рожевий метал. Подивіться на цей нереальний блік. Oh my God. Клас. Боже, у мене було, девочки. Ну гляньте, блін, на оце так. І на оце. Ну, скажу вам чесно. Дивіться, одразу вам скажу, що я люблю більш яскраві хайлайтери, так? Тому якщо ви хочете такий нюдік, типу хайлайтер є і нема, то Dior вам підійде більше. Але якщо ви бажаєте прям мощь, ну це Wet n Wild. Тому тут однозначно переможець Wet n Wild. А ми їдемо далі. Напиши в коментарях, який хайлайтер подобається тобі більше. А ми їдемо далі і будемо приступати до очей. І сьогодні в нас на батлі дві палетки: Зідія і Наташа Денона Glam Palette. Скажу вам чесно, що я дуже давно собі хотів цю палетку, Glam Palette Наташа Денона. Я її придбав і трішечки розочарувався, тому що, по-перше, вона мені прийшла трішки підбита, мені прийшлося її склеювати ось цей відтінок. Знаєте, мені було дуже прикро, що в цій палетці немає чорного відтінку і немає насиченого такого коричневого відтінку. Ось цей за сірий, ось цей за рудий, тобто один коричневий відтінок ось цей, а цей мені дуже світлий. Ну, коротше, один матовий відтінок для мене працюючий, на відміну від Zidia Evernude. Це моя палетка просто любов. Я б не знаю, що я б з нею робив, тому що ця палетка, знаєте, якщо б, напевно, була б в мене моя палетка, вона б, напевно, виглядала так. Тут прям максимально круті відтінки. По-перше, є світлі на кожен день, і сяючі, і матові. По-друге, дивіться, який гарний коричневий раз, більш такий зеленцой. По-друге, коричневий з краснінкою, дуже ідеальний. По-третє, темний, насичений, такий сіро-коричневий і чорний. Неймовірні сяючі текстури, які дуже класно сяють, прям як пігменти, є більш крупні, є мілкодисперсні, є відтіночок блаш, навіть як рум'яна він ідеально виглядає. Ну, в принципі, називається блаш. І вони, бачите, такі дуже схожі по своїй кольоровій гамі, але ця палетка набагато вигідніша, тому що вона доповнена, вона самостійна. Для цієї палетки треба ще чорний відтінок десь брати, шукати, якийсь коричневий глибокий треба шукати. Тобто вона така палетка недолуга трішечки. Так, будемо брати максимально схожі відтінки. Я буду брати відтінок коричневий, він називається Smoke. І витушовую до скроні цей відтінок. Боже, чого він такий сірий на мені? Гляньте, він прям сірий. Блін, мені максимально не подобається, що він такий сірий, пігментація хороша, але реально дуже сіро виглядає. Хотів зробити більш коричневий мейк. Так, зараз дивлюсь сяючі відтінки, які тут можна порівняти. Ну, напевно, я візьму ось цей Center Eyelid і нанесу цей відтінок на рухоме повіко. Я його вже нашаровую третій раз, щось він не дуже прям хоче клеїтися на моє око. Не можу сказати, що він прям супер гарно блищить. Мені не подобається. Мало, мало сяйнія. І тепер буду набирати ось цей коричневий відтіночок з палетки Zidia. Це наш, до речі, український бренд, не пам'ятаю, чи я казав, стряхуємо. Знову ж таки, наношу на кутик ока зовнішній, да, щоб його припідняти, щоб зробити ліфтинг. Цей мейк підходить для будь-якого типу очей загалом, для навислої повіки, для ліфтинг-ефекту. Дуже люблю затемнений кутик. По відтінкам видно однозначно, що ось цей відтінок Zidia, він тепліший. І в даному випадку, якщо розглядати ці палетки як аля на кожен день чи для вечірнього мейку, то, звісно, тепліший варіант краще, тому що ну хто собі захоче ходити з сірим мейком. Клієнтські мейки, салонні мейки, вони зазвичай ось в таких більш теплих відтінках. Хоча я не можу сказати, що цей коричневий теплий, він абсолютно нейтральний. Так, мені схожий оцей. Але він має більш такі крупнодисперсні частички в собі, тому він може осипатися. Так, ну дивіться, друзі. Ну, я думаю, що тут вже видно, що це око набагато більш таке святкове, сяюче, і тепліше відтіночок, і сіяшка набагато яскравіша, цікавіша. А тут Сірий і сірий ніжний такий відтінок. Якщо ми говоримо про мейк на кожен день, можливо, ось такої сіяшки, як і в Наташі Денони, їх вистачить. Але коли ми говоримо про якийсь вечірній святковий мейк, то, звісно, мені ось це подобається більше. Але тут і на кожен день теж є сіяшка така ніжна. Ось ця, ось ця, ось ця. Дякую всім, хто написав «Будь здоровий» або хто сказав про це мислено. Алергія задовбала вже. Так, ну що, друзі, я додав собі тут таку невеличку стрілочку. І ми зараз будемо приступати з вами до тест-драйву тушей. І сьогодні в нас в батлі буде туш від YSL за 1500 гривень і Maybelline 370. Скажу чесно, що цю туш я придбав тільки сьогодні спеціально для відео. А цією тушю від Maybelline Lash Sensational я користуюся дуже-дуже давно. Отож, давайте наносити. Ну, звісно, мені дуже подобається пакування, таке золото з чорне, прям вау. Так, але щіточка тут, дай Бог, дівчата. Ви любите поширше чи поуже, напишіть. Бо я... Пахне тушю. Я не люблю фарбувати вії такими великими щітками. Я собі чи в глаз дам, чи ще в щось дам. Таким розміром. Щоб не дать. Туш доволі густа. Я вже відчуваю, як склеюються мої вії. Але вона прям надає такий об'єм, прям ще ух. Блін, ну об'єм дуже класний. Вона за рахунок того, що вона дуже така щільна, міцна, вона прикольно підкручує вії, бо мої вії дивляться донизу. Але, ви знаєте, це така перша туш, яку я прям відчуваю на своєму оці. Я прям відчуваю, як в мене війки стали такі важкі, і на ній наче дуже-дуже багато туші. Ось ця щіточка мені набагато зручніша. Зараз подивимося на різницю, бо знаю, що їх часто порівнюють. Вообще не бачу різниці. На 2-3% різниці, але так, дивіться. Ну, вообще. Да, от нижні вії взагалі цією щіточкою від YSL взагалі незручно малювати. Так, друзі, я ще промалював собі нижні вії і наклеїв зверху стрічкові вії накладні. Ну, тому що в мене такі вії, вони дивляться вниз, їх майже не видно. І з віями накладними набагато красивіше, звісно, результат. І на солоденьке в нас з вами залишилися губи. Lips, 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 lipstick, lip pencil. Важкий люкс Gucci 2350 гривень проти Zola 190 гривень, наш український бюджетний бренд. Ну що, поїхали! До речі, ви знаєте, я дуже люблю матові помади, але вони сушать губи. Тому я дуже часто просто олівчиком тоную повністю всі губи. Виходить матове покриття, не таке, звісно, стійке, як з матовими помадами, але хоча б не сушить губи. Чесно, взагалі не розумію, хто купує олівці Gucci за 2350 гривень за олівець. Єгор Андрюшин. Так, ну дивіться, гарний звичайний олівець. Класна текстура, він мені подобається. Але прям щось таке прям вау-вау в ньому я не бачу. Просто звичайний олівець. І Zola в 02 відтінку наносимо. Загалом я дуже обожнюю олівці від бренду Zola. Називається «Знайди хоч два Отличие. Можливо, відтінку трішечки Зола більш помаранчевий, більш з краснінкою, а цей більш з коричневінкою. Це єдине, що я бачу. Не суттєво, щоб переплачувати 2350 гривень. Так, ну що, друзі, ось я і завершив свій макіяж. І що я вам хочу сказати? Що бюджетна сторона взагалі не програє, а можливо навіть і виграє наш батл, тому що виглядає вона просто прекрасно. Люксова сторона обійшлася нам в 26 700 гривень. Замість того, як бюджетна сторона 3830. Друзі, як то кажуть, результат на обличчя. Обов'язково пишіть в коментарях, яка сторона вам подобається більше. Я зараз піду пити, напевно, барбовал і валер'яну, бо мені аж зле стає від того, як нас можуть надурити бренди. А з вами був я, ваш несамовитий Єгор Андрюшин. Я вас обожнюю, цілую. Любіть себе і балуйте себе кожного дня. До нових зустрічей, па-па!